сто шістдесят сім бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Більша частина – це сто сорок п'ять російських штурмів на східному фронті. За даними ОСУВ «Хортиця», росіяни завдали двадцять один авіаудар по позиціях наших військ та населених пунктах. чотириста тридцять шість разів атакували дронами-камікадзе. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там сили оборони відбили понад півсотню ворожих штурмів. І більше про ситуацію на фронті у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Гарт» влаштували окупантам гарячу гостину. Наші еф пі ві-дрони та міномети знищили опорні пункти та вогневі точки ворога. Масований російський штурм відбили воїни бригади «Буревій» на Куп'янському керунку. Броньована техніка противника намагалася просунутися та завдяки злагодженій роботі еф пі ві «Камікадзе» та артилерії атаку успішно зупинили, а ворог зазнав утрат. А в районі Піщаного у бік Куп'янська-Вузлового висувалося чотири бе те ера з піхотою. Наші бійці спалили ворожу техніку. На цих кадрах дрон третьої штурмової коригує удари артилерії по російських штурмовиках, які намагалися закріпитися на околиці села Степи. Робота наших оборонців на Луганщині. Виявили ворожих штурмовиків на шляху до українських позицій. Влучний артилерійський удар різними типами боєприпасів. І атака захлинулася.
Добова кількість спрямованих у бік наших укріплень російських безпілотників зросла до двохсот п'ятдесяти шести. Ще нещодавно цей показник дорівнював близько ста Б П Л А на день. Тож від учора він збільшився у два з половиною рази. Не припиняються артилерійські обстріли. Атакував ворог поблизу Твердохлібового, Греківки, Новолюбівки та Макіївки.
На Лиманському напрямку поблизу Торського працюють воїни шістдесят третьої окремої механізованої. Бойова робота танка знята з камери GoPro із дрона. Ось він виходить на вогневу позицію та прицільно стріляє по російських позиціях. Там саме скупчилася ворожа піхота. На Сіверському напрямку бійці четвертого батальйону «Сила Свободи» знайшли рідкісний вид окупанта – розумного росіянина. Полон врятував йому життя, інших зайд знищили. На Краматорському напрямку потужними ударами прикордонники помсти спопелили ворожу техніку та з десяток бліндажів. Кадри з Часового Яру від воїнів двадцять четвертої бригади. Російська колона намагається штурмувати, але не склалося. Нищівний вогонь з українських позицій і три ворожих Б М П ліквідовано, а десант чкурнув у підвали будинків. Біля Торецька противник продовжує м'ясні штурми. Щоденно оператори Б П Л А батальйону охорони мінусують і живу силу, і техніку ворога. На Покровському напрямку бійці п'ятого загону «Омега» зупинили штурмову роботу росіян на підступах до позицій. Окупанти задіяли броньовану техніку, але камера розвідувального дрона зафіксувала її знищення. А це робота воїнів шістдесят восьмої єгерської бригади. Противник висунувся до наших позицій на БТРі з піхотою і спробував десантувати штурмову групу. На його ураження задіяли артилерію та еф пі ві-дрони і підірвали на наших мінних загородженнях.
Дронарі «Червоної калини» майстерно працюють по піхоті та укриттям ворога. Кожен виліт – це спланована операція. А це відео штурмового полку «Скала». Загарбники вирішили вивісити аквафреш на одному зі схилів під Покровськом. Аеророзвідка це помітила, і прапор країни-окупанта розлетівся в усебіч.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят дві штурмові дії агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили дев'ять російських атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Новосілка, Новодарівка, Костянтинопіль та Велика Новосілка.
На кадрах білих янголів із Покровська видно нові й нові руйнування прифронтових населених пунктів.
Небезпечно, але зараз ми з Геннадієм вам дещо покажемо. Ось Геннадій проїжджав, і це не розтяжка, це оптоволокно.
В цьому місці навіть скупчення видно дронів.
Немає електрики, опалення, зв'язок нестабільний, зарядити телефони, випити гарячого чаю можна в місцевій їдальні. Та попри це, нині у Покровську залишається близько семи тисяч жителів.
Дев'ятиповерхівки на Шахтарському понівечені майже повністю. Ну, шибок немає жодної.
Кожна поїздка до населеного пункту відбувається під прицільним вогнем росіян, але поліціянти й далі вивозять всіх охочих. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.